Друзі, всім вітання! До вашої уваги свіжопригнаний Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятий рік, перша реєстрація в білому кольорі. Дуже гарно виглядає в такому кольорі автомобіль. Він тільки приїхав, два дні в Україні. Це є версія Allspace. Він має довший кузов. Також в нього сім сидінь. Він семимісний. На сімнадцяти дисках. Має хром-пакет, також релінги на даху. Має заводське тонування. Покажу вам його зовнішній вигляд. Дуже гарно виглядає кузов, він не полірувався. Також ви можете перевірити, який він був по ВІН-коду, я вам залишу в описі на аукціоні. Зараз ми пройдемося по лакофарбовому покритті. Я вам покажу товщину. Автомобіль весь в рідній фарбі. В нього чуть-чуть більший слой, товщина фарби. Він має ще один слой лаку. Це буває таке на Volkswagen, це вже третій автомобіль у мене такий. Тому вся інформація пробивається по ВІН-коду, ви можете перевірити. Якщо стандартно він має до ста п'ятдесяти, то тут сто вісімдесят — сто дев'яносто. Так. Ліве крило сто сімдесят сім. В нього всі пройоми, всі елементи, вони мають чуть-чуть більше. Так, сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят три, сто шістдесят, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят три, двісті п'ять, сто вісімдесят сім, сто дев'яносто два, двісті, двісті, двісті мікрон, так, сто сімдесят, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят сім, сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят дев'ять, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто два, сто сімдесят два, сто вісімдесят шість, сто сорок сім, сто дев'яносто, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят шість, тридцять дивно показує, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят шість, сто дев'яносто. Також можу вам показати пройом, що він тут є всі, всі таблички, тут нічого не знімалося. Також він код, ось ви можете перевірити. сто сорок дев'ять мають пройоми. Так, покажу вам карти. Дзеркала з підігрівом, електрокришка багажника. Автомобіль не хімчистився, може десь мати мінімальні плямки. Оце був сімейний автомобіль. Кришка багажника електрична. Так ось виглядає сидіння, вони складаються. Є рулета, багажник. Також є домкрат, є балон з піною, ключ для болтів, секретка, є компресор, аварійний знак є. Є, до речі, коврик резиновий багажник. Вже на вулиці темніє. Так, столики є для пасажирів. Бардачок з охолодженням. Також тут є бардачок. Є ще такі тут бардачки. Можна щось ховати. Є підлокітник, який регулюється. Пробіг складає двісті десять тисяч. Також автоматичні ближні дальні. Стан керма він як нового автомобіля. Тут нічого не потерті, ні кнопочки, ні руль. Клімат-контроль трьохзонний. Також є підігріви сидінь. По асистентах покажу вам.
Адаптивний круїз, front assist, асистент руху по смузі, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Також я забув показати, там є електричний фуркоп, який відкриває, виїжджає знизу. Так, помилок немає ніяких, все працює гарно. Кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня.